Я знаю, мало сказано спасибі, тих щирих слів до Бога в небеса, а хочеться, щоб вдячність у молитві кричала голосніше, ніж нужда. Замало ще в житті я оцінила ту милість, що являється щодня, нічим перед Творцем не заслужила, це тільки благодать його дала. Чи ж дійсно розумію я насправді, яким багатством наділив Отець? Як часто в погляд в небо підіймаю і щиро дякую йому за все. За те, що можу бачити очима, як різнотрав'я помережує поля, як небо ділиться в грозу наполовину, і з вітром бавиться жовтавий листопад. А хтось змальовує лише в уяві, яке ж воно, те сонце в небесах, на що подібне яблуко духмяне, як верби мокнуть віттям у ставках. Не чує хтось веселий сміх малечі, як плаче скрипка, лиш торкнись її, як зустрічають весну соловейки, і як річки стікають поміж гір. А хтось ніколи землю не відчує і не втече самий від суєти топтати трави вдосвіта босоніж, не порахує на снігу сліди. Комусь не суджено дитину обійняти, руками пригорнути до грудей, сніжинки на долонях розглядати, торкнутись крапельки дощу, яка впаде. А хтось давно уже забув про спокій, де вибух не тривожить мирний сон, як пахнуть стіни у своєму домі, як тиша вранці будить за вікном. І як поділити лиш окраєць хліба, в голодні очі глянувши дітей, чи до останнього з війни чекати сина в молитві на колінах ніч і день. Бо найчастіше ти не помічаєш, який щасливий ти серед людей. Цінуєш лиш тоді, коли втрачаєш, того, що було, більше не вернеш. Коли не зможеш пригорнутися до мами, відчути теплоту її долонь, і не почуєш раптом голос батька, і не спитаєш мудрості його. Найгірше – це образу затаїти, не встигнути промовити «пробач». Великий подарунок з неба – жити. А ми самі вирішуємо, як.
Чи вмієм справді цінувати Бога, що Сина однородженого дав? Так близько небо не було ніколи, і благодать зливалась через край. Я хочу більше, Боже, відчувати, блаженство пропускати крізь єство, щоб бачити в дрібницях те багатство, яке крім Тебе не подасть ніхто. Амінь.